Привіт усім! Мене звати Люда і ви на моєму каналі, який присвячений іноземним мовам. В цьому відео я розповім вам про переваги та недоліки трьох найпопулярніших міжнародних онлайн-платформ для пошуку репетиторів іноземних мов, а саме Preply, italki та livexp. Це відео я створила саме з метою інформування, адже я буду розповідати й про мінуси кожної платформи, щоб ви потім могли зважити всі за та проти і знайти для себе найкращий варіант, де шукати свого репетитора. І спочатку я розповім вам, що є спільного в усіх трьох платформах. Перше. На цих платформах ви, як клієнт, самостійно обираєте собі репетитора, дату та час занять. Кожен репетитор має свою відеовізитку, опис свого досвіду, способу роботи. Ви можете почитати відгуки інших клієнтів про цього репетитора, також побачити кількість пройдених занять цього репетитора. Так як всі уроки, як правило, проходять на платформі і їх потім потрібно підтверджувати, то і пишеться загальна сума уроків, які провів репетитор. Ви можете через чат сконтактувати з репетитором ще до того, як купувати у нього заняття. Для кожного репетитора показуються часові віконечка, коли він вільний і може займатися. Друге. На цих платформах є репетитори багатьох національностей, які викладають мову як її носії. Взагалі на платформах є широкий вибір мов для вивчення і багато носіїв цих мов. Чим популярнішою є мова, тим більше носіїв її ви можете знайти. Третє. Ви оплачуєте заняття одразу під час його бронювання, тобто ви платите за урок до, а не після його проведення. На кожній платформі є свої правила, коли можна відміняти, переносити заняття, не втративши свої гроші. Як правило, це за добу, але ви можете також домовитися зі своїм репетитором, і він, якщо захоче, зможе піти вам на зустріч. Ви платите за заняття самій платформі, а потім після підтвердження пройденого заняття платформа виплачує певну частину з оплати за урок репетитору. Комісії на платформах варіюються, тому про це я конкретніше розповім, коли вже буду розповідати про кожну платформу окремо. Четверте. На кожній платформі є чат з підтримкою, куди ви можете написати щодо якихось технічних проблем чи повернення коштів. Зі свого досвіду скажу, що відповідають там досить швидко. П'яте. На кожній платформі є багато допоміжних навчальних матеріалів. Це, наприклад, різні вікторини, тренажери для слів, форуми, куди ви можете щось написати щодо іноземних мов, і репетитори дадуть вам відповідь. І шостий, вже, на мою думку, неприємний факт про ці платформи, хоча жодна з цих платформ не зареєстрована в Росії, але на кожній платформі є репетитори з Росії.
І я впевнена, що і клієнти з Росії можуть спокійно собі бронювати і проходити уроки на платформах. Так, є санкції на грошові перекази, але якщо платформа е, може виплачувати гроші репетиторам з Росії, то і клієнти з Росії можуть бронювати і платити гроші за урок через платформу. Чесно, до створення цього відео я не перевіряла і не цікавилась цим фактом. Свою думку на рахунок цього, і чи буду я продовжувати свою роботу з цими платформами, я скажу вам в кінці відео. А тепер про кожну платформу окремо. Спочатку візьму Preply. Це платформа, яку створили саме українці, правда, в Сполучених Штатах. Комісія для репетиторів там від вісімнадцяти до тридцяти трьох відсотків, залежно від того, скільки уроків репетитор вже провів. Тобто, наприклад, ви як клієнт платите за урок тисячу гривень, то репетитор з цього отримує від шістсот сімдесяти до восьмисот двадцяти гривень. Що мені цій платформі не подобається? Якщо ви пройшли перше заняття з репетитором, то вам потім пропонується купити місячну підписку мінімум на чотири заняття і більше. Якщо ви протягом місяця не пройшли якісь заняття з цієї підписки, то вони просто згоряють. Ви втрачаєте свої гроші. Ви не можете повернути свої кошти, якщо ви пройшли хоча б одне заняття з цієї місячної підписки. Ви можете повернути свої кошти лише тоді, коли ви не пройшли ні одного заняття з даного пакету. У мене був випадок, що я хотіла зробити перерву в уроках, але добре, що я прочитала, що мої уроки згоряють після певного числа, і я пройшла ці уроки з пакету і вже тоді відмінила підписку. Так, підписку потрібно власноруч відміняти, тому що при Preply щомісячно, автоматично з вашої картки списує гроші за новий пакет занять, який ви обрали. Ця система мені дуже не подобається. Хтось скаже, що це дисциплінує тебе, але це вже моє рішення як клієнта, чи хочу я бути дисциплінованою чи ні. Та і за деяких обставинах не завжди виходить бути дисциплінованою. І що мені ще не сподобалось, це те, що я в інтернеті знайшла статтю, що в березні дві тисячі двадцять другого року Preply оголосила, що більше не буде дозволяти репетиторам з Росії проводити уроки на цій платформі. Але я зайшла на Preply ось на днях, щоб це перевірити. Я ввела, що хочу вивчати російську мову, і мені показало купу репетиторів з Росії. Там так і писало, що вони з Росії, і вони мало багато активних учнів, і я могла собі спокійно купити в них заняття.
Тому мені не зрозуміло, чи Preply просто передумала і продовжила співпрацю з росіянами, чи вона просто збрехала. Наступна платформа italki. Там комісія складає п'ятнадцять відсотків для всіх репетиторів. Тобто, якщо ви як клієнт платите тисячу гривень за урок, то репетитор отримує вісімсот п'ятдесят. Що мені там особливо подобається, це те, що не обов'язково купувати пакет з кількох занять. Ви можете кожного разу купувати лише одне заняття. Але що мені в italki не подобається, це якась ну вже завелика лояльність до клієнтів з Росії. Там навіть в підтримці є окрема сторінка для росіян, де написано, що вони ніяк не обмежують грошові операції з Росією і роблять все можливе, щоб вирішити з цим проблеми. І остання платформа – це livexp. Там комісія дуже варіюється від приблизно сорока п'яти відсотків до приблизно двадцяти відсотків. Головна особливість livexp в тому, що там ціна за урок для всіх репетиторів абсолютно однакова. Тому, коли ви новачок і заходите на livexp, то ви не побачите ціни за повне заняття з репетитором. Вам потрібно спочатку пройти пробне заняття за три з половиною долари, а потім вам пропонуються пакети занять, мінімум з чотирьох. І якщо ви купуєте чотири заняття тривалістю шістдесят хвилин, то ціна за одне заняття складає двадцять доларів сімдесят центів. Якщо купуєте вісім занять тривалістю шістдесят хвилин, то ціна за одне складає вісімнадцять доларів шістдесят центів. Також можете купити заняття тридцять хвилин чи сорок п'ять хвилин. І ці заняття куплені ви можете використовувати для всіх репетиторів на livexp, не обов'язково лише для одного. Що мені дуже підозріло, це те, що на відміну від Preply та italki, про livexp ну дуже мало інформації в інтернеті. Я знайшла, що створені вони в дві тисячі дев'ятнадцятому році, зареєстровані на Кіпрі. А хто є засновниками livexp, її розвиток, я нічого не знайшла. Як я вже казала, як livexp, так і Preply та italki співпрацюють з росіянами. І ось що я скажу. Так, платформи міжнародні, вони працюють зі всім світом. Але я засуджую співпрацю з росіянами, тому що є багато міжнародних компаній, які вийшли з російського ринку. То чому ж такі великі популярні навчальні онлайн-платформи цього не зробили? І так як у мене є варіант обирати, шукати свого репетитора через соціальні мережі, то я й буду це робити. Але якщо мені ніяк не вдасться підібрати репетитора через соцмережі, або мені буде потрібне лише разове заняття, то я використаю ці платформи. Наразі я займаюся з репетиторкою Німкеною через одну з цих платформ. І ця репетиторка мені ну дуже подобається, і я би не хотіла припиняти з нею співпрацю.
І взагалі я не засуджую українців, які працюють на цих платформах. Я розумію, людям потрібно заробляти гроші. І, на мою думку, дані платформи пропонують досить хороші умови праці, вони себе дуже добре рекламують, тому в них багато клієнтів. І не всім обов'язково вести соцмережі, це не є просто. Але так як у мене як клієнтки є багато варіантів, де можна знайти свого репетитора, то я буду використовувати той варіант, який мені найбільше подобається і підходить. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору і пишіть також про свій досвід з цими платформами, що ви про них думаєте. Це є дуже цінна інформація, і зустрінемось в новому відео.